Мій найгірший досвід ночівлі в готелі з морських контейнерів. На перший погляд, це мегастильний сучасний готель з крутою екологічною концепцією, без рецепції, повна автоматизація. Бронюєш онлайн, отримаєш ключ-код на пошту, заходиш в номер. Спочатку із приємного, тут є все: чисті постілі, рушники, безкоштовний міні-бар, кава, чай, фен, вай-фай, телевізор. Все новеньке, адже, як виявилось, готелю трошки менше 2 років. Але реальність інакша. По-перше, вікна не відкриваються, свіже повітря тільки через вхідні двері, які виходять одразу на вулицю. Килими на підлозі додають неприємний спертий запах, тому що витяжка в душі не сильно потужна і волога потрапляє в кімнату, а, як я сказала вище, вікон немає, щоб провітрити. Мобільного зв'язку також немає. Взагалі, тільки Wi-Fi, тож якщо потрібно зателефонувати, доведеться виходити на двір. А найгірше – це нескінченний гул вентиляції. Уявіть, що у вас в кімнаті постійно гуде холодильник, голосно, без перерви. Беруші не допомагають, навушники також. Спати в таких умовах для мене виявилось тортурами. Коли ми виписались з готелю, в голові ще півдня стояв той гул. Так, в готелі є свої плюси і мінуси, але який в них сенс, якщо я не можу там виспатися? До речі, ціна на двох 70 євро за ніч. Як на мене, це забагато. А ви що думаєте?